Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіально-акустичної системи від компанії Focal, серія Auditor, модель ACX-130. Динаміки розміром 13 см, постачаються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Бачимо, кожен динамік запакований окремо. В комплекті є невеличка інструкція, монтажний комплект. Ось так виглядають динаміки. Динаміки з захисною решіткою. Йдуть, решітка металева. Монтажна глибина 55 мм у даних динаміків. Номінальна потужність 50 Вт, максимальна потужність 100 Вт. Інший динамік абсолютно ідентичний. Також монтажний комплект і динамік з захисною решіткою. Підключення у динаміків стандартне, плюсова, мінусова клема, доволі важкі, не дивлячись на свої розміри. Кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Як ми бачимо, динаміки на дві смуги. Чутливість у даних динаміків заявлена 90 дБ, опір мають 4 Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.